Навіщо ти почав робити короткий контент? Що тебе туди спонукало піти? І які, можливо, для себе можливості ти побачив саме в короткому контенті?
Дивись, по-перше, я досі роблю довгий контент, я нікуди не зникав. Але чому я саме почав робити короткий? Тому що ем, я почав створювати свої навчальні курси. І я зрозумів, що для більшості людей е, буде комфортніше робити спочатку короткий контент, вчитися на короткому контенті і потім вже робити більш довгий контент. Тому що короткий контент тобі дозволяє, по-перше, наробити більше помилок, тому що у тебе більше шансів це зробити. І, по-друге, в короткому контенті алгоритми ну, працюють трохи по-іншому. Тому перегляди набирати простіше, заробляти можна швидше, і тому я пішов ще й в короткий контент для того, щоб навчати цьому людей, і вже потім, щоб ці люди, ну, в них хоча б виникало бажання робити більш повноцінний контент.
Ну, а зараз, от як тобі здається, хіба недостатньо просто знімати якісь там регулярно сторіс викладати, робити якісь дописи? Тобто Reels – це зараз вже, так би мовити, такий мейнстрім, що потрібно робити. Та ми не говоримо, коли ми говоримо про Reels, звичайно, це і TikTok, це і YouTube Shorts, ми просто говоримо про формат такого короткого відео.
Я вважаю, що жоден формат не є мейнстрімом. Тобто Reels – це просто те, той формат, в якому є органічний трафік. Тобто той формат, в якому ти можеш зростати безкоштовно. Саме тому така велика кількість людей зараз роблять рілси. І, ну, звісно, цей формат, ну, не треба недооцінювати, звісно, в цей формат треба залітати, але це не є мейнстрім. Зараз є навіть люди, які на постах зростають круто, але там просто більше конкуренції, тому, ну, через отакі короткі відео ти можеш просто продавати свої продукти, потім ти можеш робити якісь запуски, ти можеш заробляти на персональних консультаціях, тому більшість людей обирає для себе Reels.
Угу. Я ще пам'ятаю буквально там декілька років час, коли не було в Інстаграмі Reels, не був поширений так сильно TikTok, і, по суті, про тебе не могла дізнатися аудиторія просто так. Тобто не було такої кнопки, коли ти безкоштовно завантажив контент, і бах, в тебе пішли там якісь перегляди, люди про тебе дізналися. Тобто тобі було потрібно в Інстаграмі, в Фейсбуці, там в різних інших, там в Телеграмі, в тому самому, тобі потрібно було замовляти якусь рекламу, тобто ти мав докласти певних зусиль. Тобі здається, що Reels – це для багатьох людей геймченджер саме через те, що людина може безкоштовно багато зробити, спробувати, і щось може залетіти, людина може отримати аудиторію.
А, ну, дивись, я вважаю, що немає, ну, постійно різні геймченджери, вони міняються.
Угу.
Тому що якщо колись в Інстаграм хто перший ось почав робити сторіси, хто перший зрозумів, що це крутий інструмент і на ньому можна продавати, той заробив. А пам'ятаєш, був, була така соцмережа, такий додаток, як Clubhouse.
Так.
Він деякий певний час він також працював.
І деякі люди змогли зробити на Клабхаусі собі дуже велику аудиторію, тому що там можна було органічно її збирати. І я також в Клабхаусі щось там робив. А зараз Клабхауса вже немає.
Угу.
Так само і з рілсами. Тобто постійно наш ринок, він міняється. І тобі постійно повинно, ну, типу, повинен бути просто в тренді. Зараз Reels – це такий геймченджер. Я не знаю, скільки він буде працювати, але в чому крутість саме рілсів і короткого контенту – це те, що він є і в Instagram, і в TikTok, і де там ще, і в YouTube.
Фейсбук.
І в YouTube, і в Facebook.
Угу.
Тобто, якщо навіть ти в Instagram там через певний час він закриє свої алгоритми, ти зможеш е, завантажувати в TikTok. Якщо TikTok закриє алгоритми, ти зможеш завантажувати в Facebook і таке інше. А може навіть з'явиться ще якась платформа, яка буде це робити. Тому е, це прикольна ідея робити зараз короткий контент і саме на українській мові, тому що ринок пустий.
Угу.
Я вважаю, що це майбутнє, і ну, десь два роки, три роки від цього періоду, від дві тисячі двадцять третього року, можете спокійно робити короткий контент і розуміти, що навіть якщо ви одразу не почнете його монетизувати, ви зможете це зробити через там певний час.
До мене іноді, коли приходять люди на якісь такі ділові консультації стосовно створення контенту, розвитку бізнесу, я у них питаю, чого ви завантажуєте відоси тільки в Інстаграм? От я не можу це зрозуміти. Вони зробили відос. Його можна завантажити в YouTube Shorts, його можна завантажити в Facebook Reels, його можна завантажити в TikTok. Я їм показую, що одні й ті самі відео у нас в Інстаграмі можуть набрати п'ятнадцять тисяч переглядів, то саме відео в TikTok півмільйона. Але чогось люди, от, створивши навіть цей контент, не хочуть його поширити.
Ну, тут я не можу відповісти за них, чому вони це не роблять. Може, не, не вистачає масштабу мислення, може хтось просто, ну, та...
Скептично має ставлення до TikTok там, чи до Фейсбуку.
Там, може, скептичне, скептичне ставлення, може в якійсь людині, людині, наприклад, там в інсті що залетіло, в тіктоці не залітає, і він думає, що може і тіктоки не потрібно нічого грузити.
Угу.
Просто якщо люди системно щось роблять, ну, довгий час, рано чи пізно воно почне щось давати, якийсь результат.
Угу.
Але люди часто здаються і тому, може, обирають якусь одну платформу.
З твоєї точки зору, е, відеоформат, коли голо-, говоряща голова в кадрі, це єдиний формат? Тобто, якщо, наприклад, людина не хоче, там, їй не подобається знімати себе на камеру, їй не подобається, як вона виглядає, тобто вона може робити ці рілси для свого бізнесу, для себе, для своєї справи без свого обличчя? Чи краще, якщо людина в кадрі є?
Краще, якщо людина в кадрі є, тому що це розвиває особистий бренд. Але якщо людина не хоче з'являтися по якійсь причині в кадрі, то є дуже багато форматів. Можна робити розпаковки, можна робити а, якісь макрозйомки, можна робити просто voice-over, тобто начитувати якісь тексти, просто показувати, що ти там щось робиш.
Угу.
Але я все ж таки вважаю, що якщо ти, ну, хочеш займатися блогінгом, ну це дивно, якщо ти не можеш опанувати свій страх. Тобто це страх з'явитися перед камерою. От навіть ми зараз з тобою сидимо, на, на нас дивиться три камери, ще декілька людей. Але ну, я коли перший раз з'явився на камеру, мені було, мені було дуже лячно. Реально, дуже.
Угу.
Е, і тут просто потрібно зрозуміти, для чого це тобі, і що це страх, і що це нормально, і що деякий час ти можеш виглядати, ну, досить дивно. Навіть я, от коли перейшов на українську мову, мене, мені от навіть зараз іноді плутаються слова, але ну, якщо я цього не буду робити, не буде і прогресу, розумієш?
Угу. Окей.
Тому треба робити, я вважаю, все одно треба з'являтися в кадрі, навіть якщо тобі страшно. Але починати ти можеш, навіть не з'являючись, і, або якщо в тебе такий формат, де не обов'язково бути в кадрі, ну, якщо ти це, наприклад, магазин тортів, і ти показуєш свої, свої вироби.
Угу.
Ну, тобі не обов'язково бути навіть блогером, ти можеш просто круто робити, робити оці торти і просто через них монетизувати свій блог. Або якщо це якийсь розважальний блог, або ти знімаєш своїх дітей. У мене є така учениця, вона хоче робити контент з дітьми. Ну, це круто, добре, їй не обов'язково з'являтися в кадрі, вона може просувати свою дитину.
Прикольно. А скажи, будь ласка, є якісь бізнеси, якісь ніші, можливо, якісь там підприємці, блогери, хто завгодно, от кому не дуже підходить формат Reels? Можливо, є якісь такі установи, які думають, ну, типу, от конкретно їм Reels знімати не потрібно.
Ну, я вважаю, що якщо вам не потрібні додаткові клієнти, то вам не, не потрібні і рілси. Але будь-який бізнес, <laughs> давай так, тіньовий бізнес, якісь е, ніші там, ну, ти сам розумієш, що таке тіньові ніші, ну, там, звісно, рілси не будуть працювати, тому що Інстаграм не буде поширювати такий контент.
Да.
Якщо це відвертий контент, якщо це контент про наркотики чи ще щось, звісно, це не буде просуватися.
Угу. І слава Богу.
Так.
Слава Богу, що не буде це просувати.
Так само і в таргетованій рекламі, якщо ти налаштовуєш свій кабінет, він не буде просувати отакі відео. А для всіх інших, у яких, ну, для людей, у яких нормальний бізнес, якщо це навіть там вузька якась ніша, рілси будуть класно працювати.
Угу. Як я, наприклад, як автор, як, можливо, підприємець нас, який слухає, там дівчинка, яка займається там кулінарією, кулінарний блог веде чи ще щось, чи може бути таке, що ти робиш гарний контент, але з якихось причин соцмережа поки що його не дає йому ще певний буст?
Це два окремих питання, я вважаю, тому що так, ти можеш робити класний контент, але він не буде поширюватись тільки тому, що там чогось не вистачає. Наприклад, ти хук зробив поганий, тобто ці перші три секунди, або ти не затягнув людину, вона не додивляється до самого кінця, а, але в, в, ну, в кінці кінців ти робиш гарний контент.
Угу. Угу.
Тобі просто потрібно робити його трохи довше, потрібно знайти свою аудиторію, або для того, щоб алгоритми знайшли цю аудиторію.
Друзі, якщо ви хочете ще краще навчитися створювати контент і робити так, щоб соцмережі органічно підхоплювали його і розносили, і це призводило до збільшення кількості клієнтів в вашій справі, я запрошую вас відвідати у нас курс, який називається «Автор». Ми детально проходимо там, як пройти шлях від нуля до десяти тисяч підписників і як зробити так, щоб тримати аудиторію, тримати увагу людей, які вас дивляться, і робити так, щоб ваш контент набирав все більше і більше переглядів. Деталі цього навчання ви знайдете під цим відео. Як, от, наприклад, зрозуміти, що ти зробив непоганий Reels?
Дивись, тут можна Наприклад, запитати себе так, а чи можу я якось зрозуміти, що цей музикальний кліп хороший, чи він поганий? Ну, напевно, для кожної людини це буде по-своєму. Ну, типу, я дивлюсь якусь музику, слухаю цю музику, вона мені подобається, іншій людині це може не подобатись. Рок може подобатись, може не подобатись. Так само і з контентом. Це дуже суб'єктивно, але є деякі, наприклад, речі, які об'єктивно будуть впливати на те, чи, чи буде набирати твій Reels, чи, чи ні. І це і є та система. Вона виглядає дуже просто. Це коротке, короткий початок, який буде затягувати увагу глядача.
Увагу.
Це дуже е, цікавий, ну, розвиток подій, який буде доводити людину до кінцевої мети.
Угу.
І потім в кінці відповідь на ключове запитання чи розкриття болі якоїсь.
Угу.
Оце і є система. Вона виглядає дуже просто. Там просто є дуже багато маленьких деталей, за які потім потрібно чіплятися. Але якщо ти все це робиш якісно, то можна сказати, що людина зробила хороший контент.
З твоєї точки зору, коли ми створюємо контент, нам краще орієнтуватися на ті теми і на той матеріал, який цікавий саме мені, і мені цікаво про нього говорити, ніж коли, чи коли я розумію, наприклад, що от аудиторія, вона хоче бачити цей контент, цей контент буде більше набирати переглядів, лайків, там, охоплення, усього-всього.
Угу.
Тобто мені краще орієнтуватися на те, що я хочу розповідати людям, чи на те, що люди хочуть почути.
Оце, до речі, дуже класне запитання, тому що багато людей, вони орієнтуються саме на то, на те, що їм цікаво.
Угу.
І це неправильно, тому що, наприклад, ти стоматолог. Тобі цікаві, цікаві дуже якісь ну, такі питання там про альвеолярний відрісток, там, чи про лінію А, чи про що, ще щось таке. Але більшості людей взагалі ці терміни не зрозумілі.
Угу.
І тобі, якщо ти хочеш, щоб твої відео дивилися багато людей, треба робити свої відео для зрозумілими для широкої аудиторії.
Тобто виходить, що я всередині своєї теми, яка в цілому мені цікава, я готовий на неї говорити, мені потрібно знайти е, ті приклади, е, ту тему, які будуть зрозумілі моїй аудиторії, навіть якщо я вважаю, що от мені конкретно розповідати про це не цікаво, ну, типу ж всі це знають, але насправді це не так, да?
Так.
Прикольно. Скільки часу в середньому от потрібно, щоб у людини почало виходити? Я розумію, що це все дуже індивідуально в кожної людини, але от з моменту, як тільки людина перший раз увімкнула камеру і перший раз почала в кадр щось говорити, до моменту, коли в неї може виходити, в середньому скільки плюс-мінус може виходити часу?
Зазвичай одне відео. Тому що я вважаю, що з першого відео ти повинен бачити результат. А що я маю на увазі під результатом? Звісно, в тебе може не залетіти твій Reels чи будь-який короткий контент одразу на мільйон. Але якщо в тебе відоси набирали по п'ятсот і ти почав е, щось вивчати, якщо ти зрозумів, що таке структура, як все працює, що таке гарна картинка, ти зробив е, там звук краще, ти ну, все зробив, як, як повинно бути, написав субтитри, То в тебе вже має бути результат у вигляді там п'ять тисяч переглядів, шість тисяч переглядів. Ну, тобто вони повинні бути більше, ніж в тебе були. Або люди повинні якось реагувати на твій контент по-іншому, писати, що картинка стала краще, цікавіше стало дивитися. Тобто з першого відео має бути результат. Скільки повинно бути пройти часу, щоб ти вже робив якісь певні результати? Це як в англійській мові. Ти можеш вивчати англійську мову, або, але як ти можеш сказати, ось все, я вивчив.
Угу.
Ну, тобто тобі завжди є куди йти. Тут так само.
А можеш трошки розповісти саме от твій досвід, можливо, ти коли перейшов з контенту такого, який ви робили для Ютубу, великий контент, і от потім ви почали робити короткий контент.
В мене не відразу почало виходити, і я дуже багато зараз людей бачу, професіоналів, професіоналів, але в них не одразу залітають їх рілси. Я бачив ось вчора актрису, вона актриса, вона професіонал, в неї дуже крута картинка, але вона не могла знайти себе для того, щоб в неї відоси там прям вірусилися. Тому що це окремий, ну, всесвіт, всесвіт взагалі.
Жанр. Угу.
Я почав робити з укліном на те, що мені потрібно робити багато контенту. От у когось це працює, наприклад, як в тебе. Багато контенту працює. В мене працює якість. І я потім...
Угу.
Також я душнив <laughs> в контенті, я робив дуже такі, ось як ми тільки що з тобою спілкувалися, вузькі теми. Потім, коли я зрозумів, що мені потрібно робити мій контент, щоб він був цікавий широкій аудиторії, в мене, ну, почали ці відоси дивитись. Тому перші десь два або три навіть місяці я робив контент, і він взагалі нічого не набирав. Потім я змінив формат, він почав набирати трохи більше. І потім я зробив одне відео, яке зроб-, ну, залетіло на сто двадцять тисяч переглядів, і після цього відео я вже почав робити те, що цікаво аудиторії. Тобто я знайшов оцю фішку і почав її просто як корову доїти потім.
Прикольно. Ну і наостанок, скажи, будь ласка, от особисто ти, ти більше в майбутньому ставку все ж таки робиш на те, що, наприклад, короткий контент знайомить трошки людей з тобою, але насправді розкриває тебе більш великий контент, довгий контент, тобто ти внутрішню ставку більше робиш на YouTube і на такі великі відео, чи ти розумієш, що вони можуть паралельно розвиватися і короткий контент, і цей, тобто взаємно доповнювати один одного. На що ти робиш ставку?
Саме дивись, я ні на що не буду робити ставку, я себе, по-перше, в першу чергу вважаю просто контент-мейкером. Мені взагалі цікаво робити і короткий, і довгий контент.
Угу.
А, але якщо казати, що буде в майбутньому більш популярне, то я вважаю, що короткий контент все ж таки буде трохи більше, тому що більше буде авторів саме.
Угу.
Тому що люди, ну, будуть розуміти, що це їм просто е, збереже, ну, трохи часу, тому що довгий контент – це не для кожного, це як фільми, розумієш? Можна зробити там YouTube відео, а можна зробити цілий фільм. Для фільму треба дуже багато людей, для, для цього треба вир, ну, вирісти трохи, це так як з бізнесом. Великий бізнес не для кожного, а маленький бізнес він може робити кожен.
Угу.
І якщо ви, на, на, ну, на, наприклад, у вас є якийсь бізнес, як от торти, І ви просто хочете зробити його більш популярним, знайти собі клієнтів. Вам набагато простіше паралельно робити саме короткий контент, аніж робити YouTube. YouTube – це для тих, хто хоче бути саме ютубером, я вважаю.
Угу.
Тому це от таке, така відповідь буде.